На заході у вівторок хмарно з проясненнями. У Чернівцях цього дня має бути ясно. Найнижча температура вночі – -25, найвища вдень – +4. На півночі та в центрі переважно ясно. У Чернігові та Вінниці мінлива хмарність. Від нічних -25 вдень потеплішає до -9. У Криму хмарно, в решті південних областей ясно. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -15 вночі до -5 вдень. На території більшості східних областей хмарно, у Харкові та Луганську впродовж дня ясно. Температура повітря від 19 до 9 морозу. У середу у більшості західних областей падатиме сніг. У Тернополі дощитиме, у Хмельницькому без опадів. Вночі від -15 вдень до +5. У північних та центральних областях синоптики прогнозують похмурий день. У Полтаві має бути ясно. Від 24 до 3 нижче нуля. На півдні країни переважно хмарно. У Криму, за прогнозами синоптиків, ясно. Стовпчики термометрів від нічних -12 вдень піднімуться до +1. У Харкові мінлива хмарність. В решті областей східного регіону сонячний день. Від нічних -24 вдень повітря прогріється до -7. У четвер дощ та сніг пройдуть у Луцьку та Рівному. В решті західних областей синоптики опадів не передбачають. Нічна від -2, денна до +8. Сніжитиме за прогнозами синоптиків у більшості північних та центральних областей. У Черкасах та Кропивницькому без опадів. Від -16 до -1. Південна частина України буде ховатися в хмарах впродовж цілого дня. Від 6 морозу вночі до 5 тепла вдень. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмарне небо зранку до пізнього вечора. Температура в регіоні від -22 до -5.